Усіх вижену, всіх! Будете примами в стриптиз-клубах! Понабирав бездарності, так мені треба Курченко! З такими руками треба корів доїти, даремно та й відмовилась від свого покликання. Все, перерва, розійдіться, розійдіться, щоб я п'ять хвилин не бачив хоча б цей сором.
Марк Леонідович, нічого важливого не згадали про ніч вбивства Ольги?
Е, наприклад?
Наприклад, ви бачили, як Ольга сіла в чужу машину.
А, так, ну, припустимо.
І чому нам не сказали?
Ну, розумієте, зараз голова забита зовсім іншими проблемами. Ми ж не можемо пояснити публіці, що у нас траур, тому, як то кажуть, плачемо, але танцюємо.
Машину, у яку сіла Ольга, запам'ятали?
М, Так, це був такий е, великий позашляховик білий, е, по-моєму, Лексус. І до нього, до машини, її вів якийсь чоловік. Просто мене тоді відволікли, і я, я коли обернувся, вже не було ні машини, ані Олі.